Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали Деркач у Москві, який утік на початку війни, вірніше, якого в Москву вивезла Ф С Б. Відмивав гроші, які крали Міндічі в Україні. Двушка в Москву. Саме про це йде мова. Сьогодні владі українці не пробачать ніколи. До слова, Анатолій Луцюк зазначив. Зниклий, а за деякими даними вбитий журналіст Володимир Бондаренко незадовго до свого зникнення провів розслідування, що плівки Міндіча писалися з квартири дочки Андрія Деркача, російського резидента і зрадника. Квартира знаходиться у саме під квартирою Міндіча. Далі Деркач через Христенка і Магомедрасулова передав ці плівки НАБУ. Наскільки справжні ці зроблені Ф С Б записи невідомо. Звісно, що ніякий суд не давав Деркачу дозволу на їх здійснення, тому вони не є доказами у справі. Володимир Бондаренко зник три тижні тому. Хто він і де зник, невідомо. Одночасно зник його фейсбук-аккаунт. Телеграм живий, але не активний. Чи це його справжнє ім'я, теж невідомо. Фото, кажуть, чуже. Дехто пише про його вбивство. ЗЕЛЕНСЬКИЙ все прочитайте, як його ховає провідне видання США New York Post. Пише Віталій Купрій. Скандал із золотим унітазом. ЗЕЛЕНСЬКИЙ стикається з глибокою кризою. Його союзники звинувачують у схемі на сто мільйонів доларів воєнного часу. В українців зараз немає мотивації боротися через величезні порушення прав людини та через корупцію, яка тепер розкрита. Люди у середині країни вже бачать цю корупцію і не лише частина корумпованого болота. ЗЕЛЕНСЬКИЙ – частина проблеми, заявив колишній чиновник. Схоже, що це відмивання грошей тривало з дві тисячі двадцять другого року і було багато людей, які намагалися це зупинити. Дехто стверджує, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ був обізнаний за цими схемами і що він їх схвалював. Також існували підозри, що гроші опинилися на рахунках за кордоном, під чого вигравали ЗЕЛЕНСЬКИЙ та його найближче оточення, зазначило інше джерело. В рамках одного великого розслідування, орієнтованого на державну атомну компанію та її енергетичні контракти, фігурував бізнесмен Тимур Міндіч. Вони були введені в бізнес багато років тому та керували компанією «Квартал дев'яносто п'ять», яка займалася кіновиробництвом та іншими розважальними напрямами. Тимур мав квартиру із золотим туалетом у тій самій будівлі, що й ЗЕЛЕНСЬКИЙ. У дві тисячі двадцять першому році ЗЕЛЕНСЬКИЙ відзначив свій день народження у квартирі Тимура, заявив колишній чиновник. Ще однією фігурою розслідування став Олексій Чернишов, колишній віце-прем'єр. Він також був дуже близьким до сім'ї та обіймав посади в уряді ЗЕЛЕНСЬКОГО з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його звинувачують у зловживанні службовим становищем. Чернишов почав будувати великі будинки по три-чотири величезні особняки в найпрестижніших районах Києва. Повідомив колишній чиновник. ЗЕЛЕНСЬКИЙ використовує свій видатний піар-талант і не піде у відставку через це розслідування. ЗЕЛЕНСЬКИЙ не з тих, хто зазнає сорому, навіть якщо є корупційне розслідування. Він отримав усе від цієї країни. Він мав вертикаль влади, непохитний імідж, всю увагу ЗМІ. Для деяких це справді пов'язано з грошима, заявив колишній чиновник. Багато українців зараз вірять Дональду Трампу, бо він єдиний, хто реально змінив наратив і перебіг цієї війни. Якби це Дональд Трамп, ми взагалі не говорили сьогодні про мир, а щодня війни руйнує Україну. У той же час Цензорнет підкреслює, США більше не можуть довіряти Зеленському. Американці втомилися від системної корупції. Екс-радник Трампа Кортеса. Кортеса зазначає, що Міндіч Гейт бере свій початок безпосередньо у вищих ешелонах Офісу президента та найближчому оточенні глави держави. Він стосується масштабних крадіжок у той же час, як звичайні громадяни України зіштовхуються з матеріальними труднощами. Українські патріоти страждають, переживають втрату близьких, постійну загрозу, нічні атаки і серйозні проблеми з доступністю товарів. І це все на тлі того, що клептократи на прізвисько Шугерман і Че Гевара грабують державну скарбницю, пише екс-радник Трампа для видання «Української правди». За його словами, популярність Зеленського почала падати ще до цих серйозних викриттів. У міру того, як подробиці операції Мідас усе більше нагадують корумпований цирк, суспільна підтримка американської участі у житті України швидко зменшується, заявив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.